Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Це Вадима, походу. Гордійчук. Удар з дальньої дистанції. Гордійчук відкриває рахунок у нашому матчі. Так, два нуль у нашому матчі. Садовий переправляє м'яч у ворота на п'ятнадцятій хвилині. І три нуль у нашому матчі. Гордійчук робить рахунок три нуль на користь Сокола. І три нуль у нашому матчі. Гордійчук.
До атаки потрібно спробувати довести справу. Гудзенко відпускає від себе м'яч, його накриває голкіпер. І все, час вичерпано. Завершено час у першому таймі. І врешті-решт лунає такий свисток від арбітра. Отож три нуль, Сокіл попереду. Ще один удар і ще один гол. чотири нуль. І здається, цей гол за п'ять з половиною хвилин до завершення ігрового часу. Здається, наступний матч, який нас із вами чекає, поєдинок звітного туру у дивізіоні Урбан. Favbet Team проти Темп Юнайтед. Дуже цікавий поєдинок, тому залишайтеся разом із нашою онлайн-трансляцією. Не
Друзі, Черната Вадим, капітан колективу «Avanti». Вадиме, е, на жаль, сьогодні програли. Е, е, ви дебютант нашого турніру, правда, дебютували в попередньому турі. Е, як вважаєш, чого сьогодні вам не вистачило для, для позитивного результату?
Е, ну, у нас молода команда, ми, по суті, провели тільки два тренування разом. Е, тільки починаємо вчитись на турнірах. Е, В бі- в більшості гравців немає досвіду на участі, в принципі, в будь-яких турнірах, тому е, десь не вистачає психіч... психологічного настрою, десь е, трішки там м, не вставляємо ногу, скажімо так. <laughs> Десь не догра... десь не дограємо, да, трішки обережніше. Тобто, ну, у нас цей сезон більше такий для того, щоб відчути темп, відчути ритм гри, е- зігратися більше, створити кістяк команди. І я думаю, що е- свої очки ми ще візьмемо, але ну, да, друга гра.
Але, але я, наскільки я розумію, для вас зараз головне це награтися, е, позит-, отримати результат та, як кажуть, головне без травм. Е, чи план...
І позитивні емоції.
І позитивні емоції, в принципі, ще є. А, когось сьогодні виділиш а, в своїй, у складі своєї команди і взагалі яка у вас ціль на цей турнір, що для вас буде успіхом, а що ні?
Та виділити, не знаю, всі, в принципі, старались на тих можливостях, яких було. Тут краще зі сторони буде судити, кого виділяти. Е, з приводу е, успіху. Успіхом буде, коли ми е, награємо наш склад е, і будемо показувати ту гру, яка нас буде задовольняти.
Вадиме, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити висновки та головне без травм.
Так, дякую вам.
Друзі, Чернада Вадим, капітан колективу AVANTI. Е, шановний, представтесь, будь ласка.
Олександр Садовий, капітан команди «Сокіл».
Олександр Садовий. Е, Саш, вітаю нарешті з перемогою довгоочікуваною, довгоочікуваною. Е, не скажу, що все-таки вдалий старт у вас був, але наразі нарешті, да, там довгоочікувана перемога, е, впевнена перемога, все сьогодні виходило. Е, ну і в цілому поділись емоціями, враженням від гри.
<laughs> Е, да, ну, дякую, перш за все. Е, та, на, нарешті взяли три очки. Е, в принципі, я так думаю, що воно десь вже закономірно, тому що ми дуже готувалися до цього матчу. І вже таке було налаштування, якби максимально бойове, що всі ми там розуміємо в команді, що пора вже брати максимум очок з матчу. Да, починало трошки так сумбурно, десь так трошки важко входили в гру, але, напевно, десь до, до першого гола. Я думаю, що там перший гол трохи нас так розкріпостив вже далі.
Кого ти зможеш виділити в складі сьогодні своєї команди? І в цілому, да, там зіграли чотири гри, задоволений ти ними чи ні?
Ну, дивись, перш за все, виділяю всіх хлопців, хто сьогодні були. Тобто всі сьогодні були максимально заряджені і там віддали все, що могли на цю перемогу. Друге, виділяю, звичайно, сьогодні нашого тренера. Він сьогодні в нашій фірмовій кофті був.
І без помилок зіграв.
І без помилок зіграв, так. Тобто, бачиш, треба йому цю кофту одягати на кожні матч тепер. Як я оцінюю, в принципі, як ти минулий раз казав, що трошки ми втратили очок на початку, але я тоді казав тобі, що є в мене впевненість, що закінчимо ми на високих місцях і, в принципі, йдемо до них.
Майже аналогічна у вас історія в попередньому турнірі, в зимовому, коли невдало стартували і в кінці, і от десь в середині ви набрали шалений темп.
Угу.
Чи плануєте когось підписати? І...
Е, ні, я думаю, все, ми вже укомплектовані максимально, тобто склад дуже великий, дуже якісний, тобто і також головне, щоб був хороший збір завжди, нам, нам в принципі, так оптимально там дві четвірки, щоб є на матчах, от, в принципі, що сьогодні було, тобто якщо ми будемо в такому складі збиратися, то думаю, що ну, ми будемо доволі гарно виступати в цій лізі.
Саш, дякую за твій коментар. Більш ніж розгорнуто. Бажаю продовжити в тому дусі, головне без травм.
Да, тобі дякую дуже.
Олександр Садовик, капітан колективу «Сокол».